З античних часів це мистецтво несе свою історію, свої таланти і має Україна з цього приводу. Театр мімів HappyPeople. Дивіться!
HappyPeople! HappyPeople!
HappyPeople в гостях сніданку з 1+1, театр мімів. Доброго ранку вам! Будь ласка, я хочу запросити ще й ваших керівників. Ви не уходьте. Якщо хочете, будьте просто от разом з нами. Я от подушку візьму, я не знаю, чим вона наповнена, якимись кульками. Заходьте. Театр HappyPeople. У нас директор Наталія Лисенкова і Оксана Гуляєва, директор одного з благодійних фондів. Доброго ранку вам. А можна операторів я попрошу зараз на загальний план?
Доброго ранку.
Якщо в мене вийде, <laughs> то я спробую. А ви вже як судді керуєте. І ви, товариші актори. Театр мімов з чого починається? Ну, з чого? З якихось рухів, да? В дитинстві я робив так.
Да.
Дивіться. Або
Берем.
місячна хода Майкла Джексона. Щось вийшло?
Браво! Берем. Берем к себе в театр.
Доброго ранку. Доброго ранку вам. Скільки років цьому мистецтву? Я ж сказав, з античних часів.
О, в цьому майстер Наталія.
Да. Очень, очень много еще с античных времен. И вот дошло наконец-то до наших времен. И мы вниклись в это дело.
От хто вони? От подивіться, хто вони, ці міми? Як їх назвати, окрім того, що вони актори? О, є.
Це люди, які несуть людям щастя.
Щастя. Ну я теж несу щастя, але ж я не мім.
Почему же?
Ну.
Можно этих людей назвать людьми, которые несут действительно позитив, которые дарят людям эмоцию, радость, счастье, хэппи, удовольствие и, в принципе, все, что захочет человек, какую эмоцию захочет, мы можем ее подарить с помощью нас же.
Happy People, якщо перекладати, це щасливі люди, щасливий народ.
Да.
Скільки років цьому театру і як виникла ідея його створити?
Ну, еще нам нет 3 лет, мы, в принципе, достаточно молодой театр. Возникла идея еще в университетские года, когда мы были все одногруппниками и вот полюбили все эту форму, полюбили очень этот жанр и решили создать театр и работать в этом жанре. У нас 5 человек было студентов, которые стали действительно фанатами своего дела и решили открыть театр.
Скажіть, як розпізнати в собі міма? З чого треба починати? Що я не просто актор, я не просто співак, наприклад, або ще хто. Я мім.
Ну, это,
Я отец мимо. <laughs> Мимо проходил. <laughs> Ну як?
ну, в принципе, это как все люди, наверное, когда-то понимают, чего они хотят, что они хотят делать, что им нравится, что им приносит удовольствие. И если вот вы сейчас увидели, и вам захотелось, добро пожаловать, будем работать, <laughs> будете вместе с нами, дарить людям радость.
Ой, у нас є дзвінок. Так, давайте візьмемо слухавку. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
А ви мім чи мімка?
Я не мім і не мімка. <laughs> Мене звуть Ірина. Я зателефонувала вам в студію. Хотіла би подякувати. Наприкінці грудня я зі своїм сином і похресницею відвідали вашу виставу. Діти були дуже задоволені, незважаючи на те, що в мене, наприклад, син, він дуже прискіпливо відноситься до таких мероприємств. Не завжди я бачу цікавість в його погляді, то на цей раз я бачила, наскільки очі світилися, і тому окреме дякую, велике спасибі організації.
Дякуємо, дякуємо.
І хотілося б запитати, чи планується щось подібне ближчим часом, як можна дізнатися про це?
Реакцію просто. Реагуйте ви на реакцію.
А скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, якої дати ви були на наших спектаклях?
Десь після 20 грудня, мабуть, 24 чи 27, я точно не скажу.
24 грудня. Ви собі не уявляєте, 24 грудня – це магічний день.
Спасибо большое.
<laughs> Дякуємо вам за дзвіночок. 24 грудня – це був просто магічний день. Правда, Наталя?
Да.
24 грудня. Найближчі виступи. Давайте про майбутнє.
Смотри, в принципе, вот хочется сказать, что это первый наш опыт работы с детскими такими масштабными мероприятиями.
Угу.
И вот фонд Олеся Довгого та Катерины Горины, они как бы пригласили нас, и для нас это было как впервые мы начали заниматься детскими мероприятиями.
Угу. Угу.
В принципе, у нас спектакль есть «Счастье есть», он так и называется. Вот.
О, до речі, дивіться. Це один з епізодів, так?
Да.
Цього номеру.
Да.
А, до речі, актор цього відео, до речі, і є у нас в гостях. Покажіть його крупним планом.
Да.
И вторая героиня тоже есть в гостях. <laughs> И вот всех были там тоже.
Да. А там під сценою ми здебільшого там в білій футболці я виловлюю дітей.
Угу.
<laughs>
А як придумаються номери? Звідкіля ідея береться?
А то всюду нам надо уже.
Кому щось наснилося, чи, наприклад, ви там, я не знаю, берете якісь романи, п'єси за зразок?
Можно послушать музыку, можно увидеть смешного человека на улице, потому что если мы наблюдаем за людьми, мы видим, насколько вообще много ситуаций, которые вдохновляют. И можно во время репетиции Встанет, допустим, один актер под музыку, начнет просто что-то делать, кто-то его добавляет, добавляет, и из этого может вырисоваться уже <laughs> интересный какой-то номер. То есть все это берется, наверное, от фантазии, от образа жизни. Понятно, что если человек привык заниматься, ну, не знаю, там, спортом и не наблюдать за людьми, ему навряд ли там захочется, там придет в голову идея.
Так, чого
Все ж таки,
чекати ще від театру HappyPeople?
да, дивіться, все ж таки ми говорили про плани на майбутнє. Ми з вами говорили про плани на майбутнє, правильно?
Які виступи, які атракції?
Отже, да, наша така, ну, масштабна робота от на ці <laughs> новорічні свята, той позитив, який ми несли дітям, але що важливо, ми коли спостерігали за дітьми, ми побачили ще такий момент, що ці спектаклі і робота саме така інтерактивна має такий терапевтичний ефект для дітей, тому що ми різних дітей запрошували, ми всіх бачили.
Угу.
І ось буквально ми вчора-позавчора обговорювали, вже закінчуючи там, яку ми? 39-й спектакль, закінчуючи, ми вирішили, що треба спробувати взагалі новий жанр для HappyPeople, це спробувати розробити серію терапевтичних занять для дітей саме в такому
39-е представление.
А хто більше сміється, скажіть, за вашою статистикою, дорослі чи діти?
стилі. Всі. Я вам скажу, 39
Тобто всі як діти?
Да.
спектаклів. Ми, працюючи під сценою, знаючи все посекундно, ми сміялися і раділи кожного божого дня, як діти взагалі. Тобто у нас було там 20 чоловік дорослих, хто працював, ми раділи кожного дня як діти. Ну, звичайно, ми там кожен спектакль якось вдосконалювали, кожен спектакль якось міняли там.
Театр мімів. Мимо не проходите. У нас були в гостях директор театру HappyPeople Наталя Лисенкова і Оксана Гуляєва, директор одного з благодійних фондів. А я можу додати, дивіться, <laughs> не знаю, як мімов не вийде і так далі. Отак от. Як Ізя. А в шкатулке три китайця жарять яйця, ла-ла-ла. Сніданок з 1+1. Сьогодні перший ефір в новому році. Дякуємо, що були з нами.